Вітаю всіх на каналі. Така гладь моря була гарненька. Ходимо дихати трошки повітрям. Еріка, пік її квітування. Така ось розкошна вже. Гарнюні кущики. Такі як малесенькі дзвоники на ній. Червоні, білесенькі. Це моя гвоздичка. То, що я садила з сім'ян, висадила її вже в ґрунт, під бутилку. Ось так накрила, так як у мене немає теплиці. Хай вже вона тут собі проростає. Також посадила <laughs> помідорчики, які в мене як лишні получилися, теж під бутилочку. Ось такий маленький квітничок мій біля квартири. Такий ще не зелений, ще сіренький, але ж вже починають. Це сон трава. В прошлому році купила, посадила восени. Прокидаються вже гарно дуже розочки. Такі тюльпанчики якісь. Ось такі помідорчики вже. Вже тиждень вони під бутилочкою у мене. Але ж нічого, гарно, гарно себе почувають. Гвоздичка також вже тиждень сидить. Тюльпанчики повилазили. Так, це водозборка аквілегія. Рози вже дуже гарно понабирала. А це ж моя розсада цієї бігонії вічноквітучої. Це я вже повиносила на вулицю, закаляю розсаду, квіти. Це так днем ще стоять, на вечір ще забираю до хати. Помідорчики, перчики.
Ось. Хай закаляються вже потрошки. Так, а це я пікірую помідори і перчики висаджую з маленьких стаканчиків в більші. Перевалку роблю. Це солодкий перчик. Вже вони будуть в тих стаканчиках стояти до висадки. Кіт мені допомагає. <laughs> Ось цей ґрунт дуже гарний. Флорін. Не палок тобі там нема, нічого такого. Займаюся на крильці на вулиці. Такі гарнюнькі розквітають квіточки. Це салатик вже висадила в ґрунт, то вже такий. Ну, примулку трошки підлила, бо щось вона геть, це пізня примула і щось геть засиділася. Такі гарні кольори гіацинтів. Такий якийсь він зелено-рожевий. Спочатку зелений, потім рожевий. От такий крокус ще новий розцвів. Це з великоквіткових, але сьогодні похмуро, то вони прикриті. На сонечку то відкриті добре, гарно. Ще такий гіацинтик, дуже гарний колір розпуститься. Чим? Бачите, трошки підмерзли. То в нас сьогодні трошки дощик накрапля, то я там поставила відра, ловлю воду дощову, квіти поливати. Такі гарні. Гарнота. Тут уже одна квіточка розпускається на примулі.
А ще сьогодні хочу зробити хлібчик з пажитником. Оце зробила опару зараз. І буду замішу тістечко і хочу попробувати. Всі хвалять. Це, до речі, дуже корисно, цей пажитник. Тож попробую. Щось дивилася рецепти там тільки на цьому, на заквасках. У мене обичний хліб без закваски, на дріжджах сухих. Дивіться, як гарно опарка підійшла. Так, добавила сюди яєчко, можна без яйця. Цю добавляю олійку, у мене оливкова суміш. Мукичка ось така в мене. Так, це потім. І пажитник в мене мелені. Мелене насіннячко, я його замочила для того, щоб та гіркота трошки вийшла. Ось, і зараз таку кашицю цю буду додавати сюди в хлібчик. Ось добавила, зараз добре перемішаю. І мукичку сюди. І поставлю тістечко.
Щоб сходило. Добавила мукички. Це можна робити міксером, але мені не хочеться доставати міксер, тож буду зараз руками вимішувати. Дивіться, яке в нас тістечко вийшло. Поки ми з Мілею ходили до магазину, воно чуть не втекло. Воно, бачите, таке рихленьке, як з горіхами. Ну, дуже класно. Зараз спечемо, побачимо.
А зачем он чуть-чуть?
Дивіться, купила отаку форму в Аврорі для хлібчика. Зараз буду пробувати розкладну. Вона розкладається. Зараз її помиємо. І отаку, бо тіста багато. Думаю, що буде не влізе ще один. І в мене ще є кругла. Будемо на круглу. Ось у нас на 4 дека аж. Аж хай він всходить. Будемо ставити випікати, да, Еміля? Еміля тут їсть супчик смачний, да? Розсольничок. Вкусний супчик? Вкусний?
Угу.
Угу. Ось так підійшло вже тістечко, це більше. Зараз ці два поставлю, а ці ще хай трошки підходять. Ось перше вже спекла. Такий хлібчик вже гарячий. Зараз накрию, хай трошки спотіє. Ну, ось такий хлібчик. Ось так пропікся, так знизу. Гарненько вийшов. Зараз його розріжу. Ще дуже гарячий, тому аж така пара йде. Ось така структура. М'ягенький. Ну, ще гарячий дуже. Треба хоч щоб трошки постояв.
На-на-на.